Наскільки дівчата пускають, наскільки я і приходжу, а приходжу я. Тому що я не можу, щоб він сам тут. Як я біля нього, то він себе комфортніше чувствує.
Після своїх процедур одразу приходить до палати свого чоловіка. Біля лікарняного ліжка Світлана тримає за руку Володимира. На п'ятий день після поранення чоловік дихає через маску та потроху намагається говорити.
Володимир, як прийшов до тями, щось сказав вам вже чи ні, ще поки?
Ні, сказав, на що ми туди поїхали. Більше ми туди не поїдемо.
Разом подружжя 37 років. Весь час жили у Великомихайлівці, що на межі Дніпропетровщини та Донеччини. В середині липня, каже жінка, довелось виїхати через сильні обстріли.
Стріли у нас почалися з 10 числа. По нашій вулиці був прямий попадання ракетою у хату, там жінка погибла. І в той день у нас з вулиці повиїжджали всі, нікого не було. Ну а тепер на даний момент уже взагалі нема в селі нікого. Це він за 2 неділі унічтожив село.
Вранці 24 липня поїхали додому, аби забрати останні речі, розповідає Світлана. Коли поверталися до Просяної, куди тимчасово переїхали, в машину влучив FPV-дрон армії РФ. Удар прийшовся на сторону Володимира, каже його дружина.
Я спочатку злякалася, кажу, давай випригувати на ходу, щоб машина не зірвалася. Він каже, я не можу, у мене нога болить. Я кажу, ну тоді тормози, хай вона ж тормозиться сама. І тоді я вже поняла, що в нього, ну, побачила, що в нього там розірване все.
До цього медзакладу подружжя доправили за кілька годин після атаки. Генеральний директор Сергій каже, Володимир був у вкрай тяжкому стані. Одразу медики зробили дві операції на правій нозі та перелили майже 3 літри крові.
Ми всі будемо робити так, щоб зберегти ногу. Тут апарат фіксації стоїть, який дозволить вилікувати, але великий дефект вирваних м'язів, шкіри треба лікувати і, на жаль, довго.
Нині стан чоловіка стабілізували, додає Сергій. Запланували ще декілька операцій. Світлана ж дістала осколкові поранення ніг. Нині проходить лікування у відділенні травматології. Жінка каже, вірить, що коханий швидко одужає.
Всегда піддержую його, тільки що, і ото все внимання в нього.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.